Доброго дня, шановні.
Добро.
Старший лейтенант поліції Павло Олександр Сергійович, ведеться відеофіксація згідно чинного законодавства. Причина вашої зупинки – порушення правил дорожнього руху. А саме у вас не працюють задні стоп-сигнали.
Чого?
У вас не працюють, можете вийти подивитися, нажму на е, тормоз.
Так я не, ос- я не тормозив. Я докатувався.
Докатувався?
Да.
А ось яке Д Т П. Де ви це в Д Т П були ви?
Яке Д Т П? Ну, машина, машина з зон бойових дій.
Будь ласка, нажміть на е, тормоз. Нажміть на тормоз, будь ласка.
Не, причина остановка, нажміть на тормоз. Причину остановки можна?
Шановний.
Ви чуєте, ні?
Ви, ви Т О проходимо чи що?
Ви чуєте чи ні? Не поняв.
Ви остановили, щоб я Т О пройшов?
Яке Т О? У вас порушення правил дорожнього руху.
Ну, за...
Стаття сто тридцять перша.
Я не тормозив.
У вас не, не працюють задні стоп-сигнали.
Я не тормозив.
Нажміть на стоп, будь ласка, зараз.
А як ви не тормозили, коли ви
Зачем сейчас нажимаю?
У вас не
стояли на
Я
працюють. Ви на
світофорі?
докатувався.
І ви на світофорі.
світофорі, ви зупиняли на світофорі.
Я докатувався.
Відео може, будь ласка, колега.
Да.
Зараз відео вам, колега.
Я докатувався. Я не тормозив.
Зараз відео з реєстратора ми знімемо і на відтворюючи те саме, ми вам, ми вам покажемо.
Хорошо, хор... ну давай, не, я не против.
Не переживайте.
Хорошо, все.
Це згідно чинного законодавства. Нічого не більше, не менше, ніхто нічого не, не придумав.
Все. Не, так це добре, добре. Не, при чому тут сейчас, сейчас нажать на тормоза, если вы остановили чого мене?
Бо у вас не працює задні стоп-сигнали.
Я не тормозив, вам ще раз кажу.
Ну так як, як, якщо ви докатувалися, я тоді прошу, тоді нажміть на тормоза, подивіться, якщо вони включаться зараз, то тоді причини зупинки нема, що ви докатувалися.
Я докатувався. Да. Смысл? Смысл мне сейчас? Ну, сейчас у вас лампочки сгорели две секунды назад.
От прямо зараз лампочки згоріли, да? От прямо зараз.
Ну, например, нап, ну, например.
От зараз зупинились, згоріли.
Не, ви зачем мене остановили? Я не тормозив, ще раз вам кажу.
Ми зупинили за порушення правил дорожнього руху.
Я не тормозив.
У вас не працюють задні стоп-сигнали.
Я, як до вас обращаться ще раз, можна?
Старший лейтенант поліції.